Вечір в хату, козаки. Можливо, хтось з вас вже знає, що я перейшов на новий український проект Second Life. Чому я це зробив, розповім чуть пізніше, а сьогодні ми зробимо огляд на єбейше оновлення, яке нам завезли розробники. Не буду вас довго мучити. Погнали! До речі, хочу нагадати, що якщо ви новачок і ще не грали на Second Life і не знаєте, як взагалі туди зайти, то ви можете зайти на мій Discord сервак по посиланню під цим відосом, там є інформація для новачків, як зайти на сервак і який промокод ввести для початку, для того, щоб комфортно грати. Тому переходьте, дивіться, і ми почнемо вже огляд нашого оновлення. І так, що ж нам сьогодні завезли? Дохуя чого. Взагалі обнова дійсно дуже глобальна і завезли дуже багато різних речей, завезли різний донат-контент на сервак, завезли новий функціонал для держструктур, для крайму, додали контенту досить багато, додали одяг, машини, додали нарешті ЛСК. Коротше, обнова дійсно велика і, типу, я можу навіть і забуду там все згадати, що тут, скажімо, додали, але ви можете зайти на офіційний Discord сервак Second Life і подивитися просто повний список речей, які додали, ви будете, мабуть, в шоці. Що ж, почнемо, мабуть, ми з огляду одягу. Що ж, мамині модніки, ця обнова, я думаю, вас більш ніж порадує. Для кожної статі додано та замінено приблизно 500 елементів одягу. Додано реальні бренди, нові сумки, там взуття, там куча всього додали. До речі, ціни на шмот дійсно дуже приємні, вони не кусаються, і там та ж сама кофта, штани, вони коштують по 10-20 тисяч гривень, і, типу, для сервака це не така, типу, велика сума, я думаю, що, в принципі, кожен з вас зможе нормально так приодіться. Що ж, я думаю, що для шмоток ми виділили достатньо часу, якщо вам буде цікаво, я думаю, що ви самі зможете прийти в магазин та глянути весь новий оновлений одяг. А на черзі в нас оновлення автопарку. Нові автівки можна придбати як за віртуальну валюту, так і за лайфкоїни, донатна валюта сервера. Додали дійсно дохуя нових тачок. Загалом автомобілі ці можна придбати як в люксових автосалонах, так і в делюкс, так і за донат. Загалом, яке авто вам придбати, це вже вибір за вами. Насправді скажу чесно, що більшість авто дійсно дуже класні, дуже добре їдуть, керуються і взагалі виглядають дуже-дуже годно, тому тут за старання респект.
Ну і на черзі, мабуть, найсмачніше, а саме донат. На сервак нарешті завезли донатні кейси, які ми сьогодні з вами крутанемо. Як бачите, ви можете придбати собі VIP статус, донатні автівки, стартові набори та інше. Загалом цілком годно. І, до речі, для любителів халяви зробили безкоштовний кейс, який можна крутити кожні 4 години на сервері. Нічого крутого від нього не варто чекати, але як приємний бонус більш ніж непогано. Автомобільний кейс є. Дивіться, тут в принципі, ну, на що от подивіться, типу, тут в принципі всі тачки хороші. Тобто навіть якщо буде ось цей Uber, ну тільки, по факту тут тільки ось цей Ubermacht херовий, Pfister Neon і Pegassi, це тільки того, що це гіташні машини, по ідеї. Інші всі тачки, ну вони непогані, ну погодьтеся, що вони дійсно непогані, типу, прикольні, я б сказав. От. Є бронзовий кейс, тут є Nissan Qashqai, Benefactor кейс, Маска, 250 XP, 40 тисяч гривень, Gold Vipка, 200 коїнів є. Ну, типу, бронзовий кейс, не знаю, чи будемо його сьогодні крутити. Є прикольний Silver кейс, я думаю, що можливо ми його два рази крутанемо. А інше, можливо, і бронзовий покрутимо, не знаю, дивіться. Subaru Impreza тут є, в принципі. Є будинок, є Audi RS6. Коротше, мабуть, тоді будемо сьогодні крутити тричі оцей Silver кейс і бронзовий один крутанем напослідок. І є ще Gold кейс. О, тут є BMW M8, Ford Everest, Premium хата, може випасти Platinum VIP, XP-шки просто дофіга може випасти, Silver VIP.
Ля-ля-ля, вже приоділися, блядь.
Дуже багато є. Да. <laughs>
А що, ви ЛСК не ловите?
Так у мене грошей нема, що перекупляти, у мене 200 катики.
А, поняв, поняв.
Боже, мішають мені відео записувати. Коротше, що, на чому я зупинився? А, ми оглядали Gold Case. Ну, коротше, Gold Case, типу, непоганий тут, звісно, але я просто не знаю, типу, чи варто мені ризикувати майже всім моїм, скажімо, бюджетом за один кейс. Типу, мабуть, таки, що ні. Тоді давайте, коротше. Хоча, блядь. Чого б і ні? Типу, з одного боку, а з іншого я не знаю навіть, чуваки, що робити. Думаю, випусти. А, давайте, краще не будемо ризикувати, давайте краще покрутимо 6, ой, 3 рази крутанемо ось цей Silver кейс. І потім тоді крутнемо один раз ще бронзовий кейс. Давайте, бля, мені, конечно, так стрьомно, типу. Тут, до речі, така цікава анімація випадена, типу, дивіться, так. Блядь, RS6 вже відпадає. Ага. Боже, ну. Що за херня? Так, хай буде пізніше, можливо, ми продамо. А за скільки я можу взагалі продати, типу, де воно взагалі знаходиться? Бонуси?
Чекайте, бонуси. А, інвентар. А, я міг її продати за 130, бля, нахіра я її взяв. Крутнемо ще два рази тоді цей кейсик. Сподіваюся, що щось хоча б буде нормально. Не знаю. Будь ласка. Audi RS вже відпадає. Ага, понятно, 150 LC-шек випало нам. Давайте активуємо, нехай буде. Так, а <laughs> в сенсі, ладно, активували. А ну-ка. О, нічого собі. Нам, коротше, дало Honda. По-моєму, це самий дорогий мотик, який взагалі є в грі. Ніхуя собі. Давайте поки що залишимо, не будемо його активовувати. Залишається зараз з вами 100 бронз, 250 цих очок. Тоді ми можемо зараз, в принципі, bronze кейс два рази крутануть, подивимось, що там взагалі буде. Погнали, тоді відкриваємо цей кейсик. Ну, трошки, звісно, розчарувався, тому що мені не випало те, що я хотів, звісно, але, типу, це просто, типу, фарт такий мене хіровий. Так, XP-шки випали, понятно. Ну, тоді активуємо, типу, їх, хай буде. А ми можемо, до речі, їх продати. Але мені все одно не вистачає на прокрут, тому хай буде тоді. Відкриваємо останній раз, коротше. Цікаво зараз, що випаде. Я сподіваюся, що хоч щось, типу, хороше випаде, будь ласка. Так. Дві тачки вже відпало одразу. Ага, 50 LC-шок. Ну, тоді ми їх зараз активуємо. Також на сервер завезли новий функціонал для держструктур, додали нові івенти для крайму, які я покажу у наступному відео. Сподіваюся, що вам сподобався огляд оновлення. Напишіть свої враження від обнови, якщо ви граєте на Second Life. Якщо ж ні, то ще раз вас запрошую на сервер. От, і вся інформація, як грати на цьому серваку, є у мене в Discord сервері. Посилання на нього буде в описі під цим відосом. Тому переходьте, грайте на Second Life і розважайтеся. Всім гарного дня і нехай щастить!